Ласка, просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Компанія NVIDIA відновила продажі американських мікрочипів у Китаї. Міністр торгівлі США Говард Люднік пояснює, як це пов'язано з переговорами між США і Китаєм з питань торгівлі та рідкісно земельних металів. у межах угоди з китайцями щодо магнітів. Ми обіцяли їм, що почнемо продавати чипи, але це старі чипи. Apple закупить рідкісне земельні магніту у техаській компанії на 500 мільйонів доларів. Це збільшить постачання важливих матеріалів для iPhone безпосередньо в США. Хто лідирує у перегонах штучного інтелекту сьогодні? США чи Китай? І хто стане лідером у майбутньому? Генеральний директор NVIDIA Дженсен Хуан поділився своїми думками під час візиту до КНР? Китай розвивається неймовірно швидко. Моделі DeepSeek, Alibaba Квен і Moonshot Kimi – усе це чудові технології. Uh, alibaba qian and Американський американська гігант NVIDIA відновлює продаж у Китаї деяких чипів. Це станеться лише через кілька місяців після того, як адміністрація Трампа заборонила їх продавати на тлі торгової напруженості. Міністр торгівлі США Говард Люднік каже, що рішення ухвалили на основі угоди з Пекіном про рідкісні земельні метали у межах угоди з китайцями щодо магнітів. Ми обіцяли їм, що почнемо продавати чипи, але це старі чипи. Ми хочемо продати китайцям стільки, скільки буде потрібно, щоб їхні розробники звикли до американських технологій. За словами Лютніка, під час недавніх торговельних переговорів між США і Китаєм Пакін погодився послабити обмеження на експорт рідкісних земельних металів, зокрема магнітів, які мають вирішальне значення для акумуляторів електромобілів. В обмін на це за словами лютніка, Вашингтон зняв обмеження на експорт чипів H20 NVIDIA. Чипи H20 були спеціально розроблені 2023 року відповідно до експортного контролю США, який обмежує продаж передових чипів штучного інтелекту Китаю лютнік наголосив, що H20 посідає лише четверте місце за продуктивністю серед чипів штучного інтелекту NVIDIA. Однак у Конгресі, як і раніше, існують побоювання. Сенатори Елізабет Ворен і Джим Бенкс минулої п'ятниці закликали генерального директора NVIDIA Дженсине Хуана уникати співпраці з китайськими компаніями, пов'язаними з військовими і розвідувальними службами країни. Хуан відповів: нам не варто непокоїтися. Пекін відмовився. Коментувати деталі, але виступив проти експортних обмежень США. Водночас попит на чипи H20 у Китаї зростає. Хуан сказав, що багато компаній уже розмістили замовлення у вівторок. Голова ради зі штучного інтелекту у Вашингтоні Девід Сакс підтримав думку лютніка. Він сказав, що повернення NVIDIA на китайський ринок може стримати зусилля Китаю щодо власного виробництва чипів. Китай докладає всіх зусиль щоб зберегти лідерство у виробництві електромобілів. У вівторок Пекін оголосив про нові експортні обмеження на вісім провідних технологій, пов'язаних з виробництвом акумуляторів для електромобілів. Це може перешкодити китайським виробникам електромобілів будувати заводи за кордоном після недавнього запровадження Пекіном контролю за експортом рідкісноземельних металів. Президент Трамп імовірно буде задоволений багатомільйонною угодою, яку уклала Apple. Технологічний гігант погодився інвестувати 500 мільйонів доларів у закупівлю рідкісноземельних магнітів у тихайської компанії MP Materials. Компанії також співпрацюватимуть у переробленні рідкісноземельних металів, щоб використовувати їх у продукції. Apple. MP Materials заявляє, що постачання почнуться приблизно через два роки. Ця угода стала завершальною в 500 мільярдних інвестицій. Цях Apple у розширення своєї діяльності в США президент Трамп закликає Apple та інші технологічні компанії виробляти більше продукції в США. Він хоче збільшити місцеве виробництво, щоб компанії не залежали від ланцюжків постачань з різних країн, зокрема з Китаю та Індії. Крім Apple, виробництво в США розширюють Texas Instruments і NVIDIA. Генеральний директор NVIDIA Дженсен Хуан назвав китайські моделі штучного інтелекту чудовими технологіями і охарактеризував Китай як важливий ринок з динамічними клієнтами. Про це він сказав під час візиту до Китаю. Китай розвивається неймовірно швидко. Моделі DeepSeek, Alibaba Алібаба і Moonshot Kimi – усе це чудові технології. DeepSeek – це перша у світі модель з відкритим вихідним кодом, і це без сумніву прорив о виступив перед змів Пекіні. Днем раніше NVIDIA оголосила про відновлення продажів своїх менш просунутих чипів штучного інтелекту H20 у Китаї. Хуан додав, що Китай другий за величиною ринок технологій у світі, який швидко зростає. Міністерство освіти США почало розслідування щодо Мічиганського університету. За словами чиновників, під час аналізу закордонних звітів виш виявлено неточну інформацію. Головний слідчий пол Мур заявляє, що десятки мільйонів доларів іноземного фінансування Мічиганського університету не були своєчасно відображені у звітах. Він стверджує, що там помилково вказали, що частина цих коштів надійшла не від неурядових організацій, хоча донори вочевидь, мають пряме відношення до іноземних урядів. Розслідування почалося після того, як двом китайським науковцям, пов'язаним з університетом, висунули звинувачення в контрабанді біологічних матеріалів у США. Міністерство освіти називає звинувачення вкрай тривожними і заявляє, що лабораторії університету можуть бути вразливі перед саботажем. Мічиганський університет заявляє, що буде цілком співпрацювати і серйозно ставитися до питань дотримання законодавства. Вісьмом громадянам Китаю, які проживають у США за студентськими візами, висунуто звинувачення в Пенсільванії. Їм закидають шахрайство щодо літніх людей у 19 штатах на суму понад 10 мільйонів доларів. Згідно з судовими документами, обвинувачені нібито використовували помилкові спливні вікна на комп'ютерах і видавали себе за федеральних агентів, щоб обманом змусити жертв передати їм гроші. У разі якщо провину буде доведено, кожному з них загрожує до 20 років тюрем ув'язнення і великі штрафи.